Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на ділянках гібридизації кукурузи. Е, На цьому полі у нас е, гібрид Дрівія. Ви можете побачити, ось такий у нас качан. Доволі виповнений, запилений. Будь ласка, дивіться, яке запилення. Це у нас поля знаходяться на Черкащині, вони всі під поливом, тому, в принципі, все було чудово. Вегетація пройшла непогано. Тут у нас використовувалася система захисту від компанії KARTAL. Вносився і ґрунтовий, і страховий гербіцид, також трьохразове внесення було інсектициду та одноразового фунгіциду. Як бачите, ще раз покажемо ось ще один качанчик. Запилення відбулося, все чудово. Цей гібрид відрізняється от висотою, це материнські форми. Тут сіялось шість рядків мами і два рядка тата. Всім дякую за увагу!